Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали третю частину місяця серпня. Сьогодні нас чекає четверта частина цього місяця. Ну що, поїхали? Неділя. Добрі новини. Тато сьогодні не продав мене та не віддав до сирот... сирот... сиротинця. Погані новини. Після того, що сталося, він, мабуть, таки це зробить. Сьогодні вранці десь о десятій тато сказав сідати в машину, бо він хоче повезти мене в місто. Коли я спитав, навіщо, він сказав, що це сюрприз. Дорогою до міста ми зупинились на заправці. Тато залишив мапу та маршрут проїзду на приладовій панелі машини, тож тепер я знав, куди ми їдемо. Бейсайд стріт, будинок тисяча двісті. Ну, я реально е, здрейфив, тож уперше скористався своїм сонечком. Я завершив дзвінок за мить до того, як тато повернувся із машини, і ми попрямували до міста. Я лише шкодую, що не роздивився мапу краще, тому що коли ми під'їхали до Бейсайд стріт, я зрозумів, що це парковка бейсбольного стадіону, але тоді вже було надто пізно. Виявляється, мама купила нам квитки на бейсбольний матч, аби встановити особливий зв'язок між батьком і сином, а тато намагався зробити так, щоб це був сюрприз. Але татові довелось довго пояснювати все це копам. Розібравшись із поліцією, тато вже не мав настрою для бейсбольного матчу, тож просто відвіз мене додому. Мені було трохи неприємно, бо мама дістала нам місця у третьому ряду, а мені здалося, що вони коштують цілий статок. Вівторок. Я нарешті з'ясував, що це був за телефонний дзвінок кілька днів тому. Тато балакав з бабусею, вони говорили про Соню, а не про мене. Мама з татом вирішили віддати песика бабусі, і тато відвіз Соню ввечері в неділю. По правді, не думаю, що тут за ним справді хтось сумуватиме. Відтоді ми з татом не розмовляли, і я шукав можливостей не сидіти вдома. Вчора мені трапилась дуже добра нагода. По телевізору показали рекламу такої собі крамниці «Ігрова хата», де я купую всі відеоігри.
Там проводять таке змагання: граєш у місцевій крамниці, а як виграєш, то потрапляєш до національного плей-оффу, а той, хто грає там, одержує мільйон баксів. Змагання у крамниці, що поруч, буде в суботу. Я впевнений, що там збереться сила-силенна людей, тож я піду дуже рано, щоб сто відсотків зайняти гарне місце в черзі. Я навчився цієї штуки у Родрика. Щоразу, коли він хоче взяти квитки на концерт, отаборюється ще напередодні ввечері. Власне, так він і зустрів вокаліста свого гурту Білла. Роулі з татом постійно ходять у походи, тож я знав, що в нього є намет. Я зателефонував Роулі та розповів йому про змагання з відеоігор і про те, що ми можемо виграти мільйон баксів, але Роулі по той бік дроту нервував. Гадаю, він і досі побоювався, що в мене є суперздібності, пов'язані з електрикою, тож заспокоїти його мені вдалося, лише пообіцявши, що я їх до нього не застосовуватиму. Навіть після того, як ми сильно зібралися, Роулі, здається, бентежила думка про табір. Він сказав, що мама з татом заборонили йому бачитися зі мною до кінця літа. Я, в принципі, про це здогадувався, та в мене був план. Я сказав Роулі, що скажу своїм батькам, ніби йду до, до нього ночувати, а він може сказати батькам, що йде до Коліна. Однак Роулі, здається, не був певен, тож я сказав йому, що принесу цілу коробку ведмежульок, якщо він прийде, і тут він погодиться. Субота. Вчора ввечері ми зустрілись на вершечку пагорба о дев'ятій. Ролі приніс туристичне спорядження та спальний мішок, а я приніс ліхтарик і трохи шоколадних енергетичних батончиків. Ведмежульок у мене тоді якраз не було, та я пообіцяв Ролі, що куплю йому їх за першої ж нагоди. Коли ми дістались до ігрової хати, там, крім нас, більше нікого не було, і мені не вірилося, що нам так пощастило. Тож ми нап'яли намет перед крамницею, перш ніж наше місце зміг зайняти хтось інший. Потім ми стежили за дверима, щоб упевнитись, що ніхто не спробує вклинитись поперед нас. Я подумав, що найкращий спосіб зберегти наше місце в черзі – спати позмінно. Я навіть зголосився на першу зміну, даючи Ролі поспати, бо така вже я людина.
По завершенні своєї зміни я розбудив Роулі, бо настала його черга, та він заснув знову секунд за п'ять, тож я розтермосив його та сказав, що він має залишатись на сторожі. Роулі навіть не намагався захиститись. Я вирішив, що це я маю зробити так, щоб ніхто не став перед нами, тож не спав усю ніч. Десь о дев'ятій ранку так хотілося спати, хоч сірники в очі вставляй, тож я з'їв обидва енергетичних батончики, які спакував, щоб не заснути. Я перемастив шоколадом усі руки і раптом мене осінило. Я відхилив завісу на наметі, а тоді просунув руку всередину, то зробив так, щоб вона поповзла по павучому. Я подумав, що буде кумедно, якщо Роулі подумає, ніби то брудна рука. Я не чув жодних звуків зсередини намету, тож подумав, що Роулі досі спить. Та не встиг я відхилити завісу та перевірити руку, мені розбило на друзки. Я висмикнув руку з намету, а мій великий палець уже побагровів. Я був дуже лютий на Роулі, тому що він гепнув по моїй руці молотком, а тому що він подумав, що так можна зупиняти брудну руку. Будь-який дурень знає, щоб зупинити брудну руку, то треба скористатися або вогнем, або кислотою, молоток лише її розділить. Я вже приготувався висловити Роулі своє фе, але саме тоді прийшов хлопець з ігрової хати та відчинив парадні двері. Я спробував не звертати уваги на пульсуючий біль у великому пальці та зосередитися на тому, заради чого ми сюди прийшли. Хлопець з ігрової хати поцікавився, чому ми поставили намет перед крамницею, тож я сказав, що ми прийшли взяти участь у змаганні відеоігр, але він навіть не знав, про що це я говорю. Тож мені довелось показати йому постер із вікна, щоб ввести його в курс справи. Продавець сказав, що насправді крамниця не підготовлена для проведення турніру з відеоігр, та оскільки нас лише двоє, можливо, ми могли б просто пограти один з одним у службовому приміщенні. Спершу я був трохи роздратований, але потім усвідомив, що для перемоги в цьому турнірі я маю лише виграти в Роулі, тож продавець дав нам зіграти у двобої в лихому чарді. Мені було майже шкода Роулі, тому що я майже експерт із цієї гри, та коли ми почали грати, я зрозумів, що великий палець у мене настільки постраждав, що я не можу тиснути на кнопки на джойстику. В мене виходило лише бігати колами, тим часом як Роулі знову та знову мене підстрелював. Зрештою, Роулі мене розгромив. Продавець сказав Роулі, що він виграв змагання та має вибір. Він може заповнити папери, щоб поїхати на національний турнір, або отримати велетенську коробку родзинок у шоколаді. Я впевнений, що здогадався, що обрав Роулі. Ну от і все. Ми прочитали. Ми прочитали четверту частину місяця серпня. В наступній серії нас чекає п'ята частина цього місяця. Але це може будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!